Розмову телефоную з приводу двоготівкових кредитів.
Я вас також про це повідомляю. Ну і що?
Обов'язковий платіж по готівковому кредиту рефінансованому на 12 330 гривень, це те, що кредиту картку фінансували.
Скажіть, а можна запитання, а для чого ви людям впарюєте рефінансування? Чому ви не пропонуєте кредитні...
2000.
Ні, та я не суму у вас запитав, я сказав, для чого ви це робите, для чого ви людей заганяєте в боргову яму? Ось мені це цікаво. Чому ви не пропонуєте людям кредитні канікули, реструктуризацію на нормальних умовах? Ні, ви беріть рефінансування, ми на вас заробимо. Типа, ви так до людей відноситесь? Ну, я хочу просто зрозуміти вашу позицію.
Вадим Олександрович, ведіть конструктивний діалог, щоб вирішити питання по вашій справі.
Так я веду конструктивний діалог. У вас не конструктивний діалог, якщо у вас не вдається давити людину і він не вносить кошти.
Вам запропонували
У вас відразу стає неконструктивний діалог. Дивіться, я вам не хамлю, я вас не ображаю, я вам задаю питання, для чого ви людям рекомендуєте робити рефінансування? Тому що ви знаєте, що це боргова яма, в яку ви заганяєте людей. Через, ну, в більшості випадків через їх юридичну неосвіченість. Чому ви ніколи не запропонуєте людям кредитні канікули?
по рефінансуванню також вигідні умови, зменшена відсоткова ставка, зменшена комісія, зменшена сума щомісячного платежу.
А, да, тобто ви розумієте, як працює рефінансування? Ви видаєте один кредит, щоб закрити попередній, ви заробили на одному кредиті, плюс відсотки на другому будете заробляти.
Це можливість клієнта,
Зменшена відсоткова ставка. А чому ви не дати людині кредитні канікули там терміном на 6 місяців, наприклад, щоб він...
Вадим Олександрович.
Ні-ні, зачекайте, я не договорив, ви мене не будете перебивати і мене будете слухати.
У вас можливість пропозиція забудованість або рефінансувати.
Помовчіть, будь ласка.
Я буду змушена розмови.
Помовчіть, будь ласка, ви заважаєте мені виразити свою думку.
Я не можу слова сказати.
Чому ви не можете надати людині кредитні канікули терміном на 6 місяців, наприклад, щоб людина фінансово окріпла і продовжувала вирішувати свій кредит, а потім після кредитних канікул зробити нормальну реструктуризацію на нормальних вигідних умовах, на якому і банк заробить гроші, і людина не залізе в боргову яму.
Не було для вас такої пропозиції. Для вас була пропозиція рефінансування.
Ну, тепер можете казати, я вас слухаю.
Дякую. Для вас не було, значить, таких пропозицій.
А, не було.
Для вас була пропозиція рефінансування.
Тобто вона у вас виборочна. Тобто банку на те, що в країні йде війна 2 роки, до цього був ковід, що в людей немає грошей у багатьох.
Я перериваю нашу розмову.
На це банку Ну, ось і все. Поговорили.